Друга книга Псалмів. Псалом 63. Туга за Богом. Псалом Давида, коли перебував у юдейській пустелі. Боже, Ти мій Бог, Тебе шукаю від світанку, Тебе прагне душа моя. Тебе бажає моє тіло, як земля суха, спрагла та безводна. У святині так Тебе виглядаю, щоб споглядати Твою силу й Твою славу. Бо Твоя милість від життя миліша, тому уста мої будуть Тебе хвалити. Тому Тебе благословитиму аж до кінця днів моїх, в ім'я Твоє здійму мої руки. Душа моя насититься, наче туком та оливою, і уста мої радісним голосом Тебе прославлять. Про Тебе на моєму ложі згадую, про Тебе роздумую в час нічного чування, тому що Ти став моєю допомогою, і в тіні крил Твоїх я радісно взиватиму. До Тебе лине моя душа, мене підтримує Твоя правиця, а ті, що на життя моє чатують, нехай зійдуть у земні глибини, нехай їх буде віддано мечеві на поталу, нехай дістануться здобичу шакалам. А цар нехай у Богові радіє, і кожен, хто клянеться ним, нехай гордиться, і так нехай уста замовкнуть у тих, що не говорять правду. Коментар до 63-го псалма. Псалом 63 є молитвою людини, що прийшла до святині, друга стрічка, втікаючи від небезпечного світу та людей, які чигали на її життя, дев'ята стрічка. Окрім цього, псалом є однією з найяскравіших розповідей Біблії про тугу за Богом. У світі, переповненому небезпеками, автор пережив відчуття відсутності Бога, мов спрагу душі. Тому можемо назвати псалом трактатом про молитву, яка змальована як прагнення і фізична та духовна спрага, тому що молитва, згідно автора, це мова душі, тіла, життя, історії та надії. Джерелом порівняння фізичної спраги до туги за Богом є досвід Ізраїлю в часі подорожі пустелею до обітованої землі, як про це говорить заголовок до псалма, коли перебував у юдейській пустелі. Присутність Бога між людьми є так само необхідна, як пожива та вода. Як говорила Тереза Авільська, спрага народжує в нас прагнення, прагнення настільки велике, що ми помремо, якщо його не заспокоїмо.
Отож перебування здалека від Бога так само несе загрозу, як напади та переслідування зі сторони ворогів, 10-12 стрічки, а хвала Божа та роздуми над його прикметами, серед яких на першому місці є його любов, є якби жертвою, яка заспокоює духовний голод праведника. Текст псалма ділиться на три частини, які наповнені різноманітними яскравими символами та написані поетичними жанрами довіри, прохання та гімну. Перша частина є піснею спраги, друга-четверта стрічка, в якій автор виражає своє основне прагнення, яке його охопило цілковито, що вже було змальоване при нагоді Псалма 42, 2-3. Як без дощу спрагла земля Палестини є мертвою та тріскає її поверхня. Уподібнюючись до сухого і спраглого рота, так само віруюча людина потребує Бога, щоб жити та існувати. Тому Бог, згідно величної типології живої води, Єремія 2.13, спускається мов вода, яка заспокоює спрагу і наповнює пустиню історії людства. Другою частиною псалма є пісня голоду, 5-9 стрічка. Хто зустрічає Бога, той втрачає страх перед голодом і відчуває повноту ситості. Можливо, в псалмі присутня алюзія до святого банкету, характерного елементу обряду спільних жертв. Уся людська істота – душа, з єврейської нефес, та тіло людини відновлюються спільнотою з Богом. У шостій стрічці поет вживає гендіадіз, коли одне поняття виражається за допомогою двох лексичних виразів. Туком та оливою – це символ соковитого м'яса, який створює образ щедрості. Увесь стовпчик є метафорою, вираженою за допомогою гімну радісної присутності Бога, а також нічної присутності Бога у його святині. Найбільше значення у контексті має дієслово «дебек» – палати, приєднуватися, залишатися приєднаним. У дев'ятій стрічці. «До тебе лине душа моя», яке зображує праведника в обіймах Божої любові. Останні стрічки найбільше виражають біль автора та оспівують Божий суд, 10-12 стрічка. У них земні глибини, меч та шакали стають знаряддям суду, який розпочинається, а Ізраїль та цар народу у Богові віднайдуть захист.
Заголовок Псалма 63 відносить цей твір до одного з моментів життя Давида, коли він був переслідуваний та утік у юдейську пустелю. Можливо, якийсь книжник ототожнив мову про суху землю, друга стрічка, з юдейською пустелею, у якій Саул гонив Давида. Апостольська церква оточувала великою пошаною цей псалом та обрала його впровадження до літургії ранкових молитов. Святий Григорій, отець Каппадокійської церкви, в такий спосіб коментував другу стрічку цього псалма. Бог прагне того, хто його прагне. З латинської Deus sitit sitiri. Натомість Афанасій, єпископ Олександрії 328-373 роки, своєму приятелеві уділив такої поради. Якщо в часі переслідування втечеш на пустелю, не бійся самотності, адже Бог є з тобою, на світанку йому співай Псалом 62. Якщо тебе тривожать вороги, заставляють на тебе засідки та звідусюди тебе оточують, не піддавайся їм. Від 1969 року в латинській літургії більше не використовуються уривки, які розповідають про згубу для ворогів, псалмопівця та народу. 10-12 стрічки. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.